Зараз, поки діє укол, обріжу оцю лілейник оцей обріжу. Але ж у мене тут берізка оця карликова. Треба буде її накрити. Я тут уже пообрізала дещо, було високе. Воно падало якраз на берізку і прикривало її трішечки. Отак оцими листячками воно падало. А тепер вона буде гола і буде ще одна ганчірка. У мене садочок повністю в ганчірках. Гляньте. Понакривала все. Буде ще одна ганчірка тут. Тут іще іва була Хакуро Нішики. Ну, вона благополучно здохла в мене. І я її не хотіла її. Я її добирала, нема вже нічого. Я її добирала, щоб мінімальне замовлення оформити. Ось так. Тут у мене калина стоїть, також здихає. Мабуть, їй вже все, кранти. Поливаю, відливаю. Це вічно зелена. Дуже шкода, я її хотіла. Оце ж якраз замовлення її. І мені треба було набрати на 250 гривень. Калина була якась. А, оцей ялиця оця, ось вона маленька, також під ганчірочкою лежить, росте. Оця берізка. І оцю я взяла. Якраз там було, стало 280 гривень. І я оце виписала. Ну і плюс заплатила Нова пошта 110 гривень. Представляєте, 110 гривень, це ж які гроші? Я могла би дві рослинки взяти. Ну, маленьких в П9. В маленьких контейнерах. От будлея скоро буде знов цвісти. Я пообрізала ті старі, і вона буде цвісти другий раз. Дуже гарний кущик, дуже-дуже. Усім рекомендую. Без клопоту росте, поливай тільки. Ну і оце обрізати треба оці, котрі відцвіли. Ось я позавчора буквально пообрізала, і вона дала нові. Ну, молодець, така молодчинка, прямо не нарадуюсь.